Шановні колеги, отже, ми сьогодні проводимо виробничу нараду з питань взаємодії природоохоронних, природоохоронних та правоохоронних органів на період встановлення весняно-літньої заборони на вилов риби інших водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах Львівської області у дві тисячі тринадцятому році. Ми на нашу нараду запрошували представників з Державної екологічної інспекції у Львівській області, наших колег, які співпрацюють, які теж покликані в тому числі і оберігати наші водні об'єкти і рибні ресурси області. Е, значить, в нас присутній заступник начальника Стрищак Василь Іванович і е, начальник відділу Федак Ростислав Степанович. Так, е, щоб хто не знайомий, мали можливість, скажімо так, поближче познайомитися, то прошу, так, привстаньте, щоб люди та, бачили наших колег.
Василь Іванович.
Значить, керівник Львівського облводресурсів Садовий Володимир Михайлович. Так, Львівська міжрайонна прокуратура з нагляду за додержанням законів у природоохоронній сфері. Хто у нас присутній?
Заступник.
Заступник начальника, заступник прокурора Касприк Петро Степанович. Так, дуже приємно, Петро Степанович. Головне управління М В С України у Львівській області. Так, начальник, заступник начальника Попов Любомир Вікторович і Гніздець Ярослав Іванович.
Начальник ветеринарної міліції. Дуже приємно.
Так. Так. Ну, все, всі, так, і е, у нас е, запрошені представники Укрморрічінспекції, старший державний інспектор Фісан Юрій Миколайович, Максимович, перепрошую, державний інспектор Знаменок Геннадій Миколайович і е, інженер-інспектор Сердюков Євген Юрійович.
Максимович. Регістр судноплавства України.
Так, дуже приємно. Отже, шановні колеги, ми сьогодні на порядку денному е, хотіли розглянути три питання. Це роботу, е, коротенько хотів би зупинитися про роботу органу рибоохорони в дві тисячі дванадцятому році та на, в поточному періоді дві тисячі тринадцятого року. Е, Друге – це підготовка до трьохмісячника охорони водних біоресурсів на водоймах Львівської області. І третє – організація взаємодії природоохоронних правоохоронних органів, інших зацікавлених органів Щоб наша співпраця була максимально ефективною і охорона рибних ресурсів була, скажімо так, в надійних руках. У нас працювало п'ятнадцять інспекторів, які закріплені за адміністративними районами. Значить, за попередній період нами було викрито тисяча сімсот вісімдесят дев'ять порушень правил рибальства. З них по статтям адміністративного кодексу, тобто по тим статтям, по яких ми працюємо, які визначені Кодексом України про адміністративні порушення, це стаття вісімдесят п'ята, частина третя, значить, було викрито тисяча сто двадцять дев'ять таких порушень. По статті вісімдесят п'ятій четвертій грубі порушення правил рибальства двісті двадцять вісім порушень. Значить, вісімдесят п'ята частина п'ята, інші порушення, це теж було зафіксовано шість випадків. вісімдесят п'ята перша – це стаття, яка регламентує заборону значить, реалізації незаконних знарядь лову та засобів лову. двадцять таких порушень було виявлено. Було зафіксовано по вісімдесят восьмій першій вісімдесят два порушення по незаконному, незаконній торгівлі рибою, іншими водними біоресурсами. По інших статтях кодексу це п'ятдесята, вісімдесят шоста перша і дев'яносто перша друга перевищення лімітів було зафіксовано дев'ятнадцять порушень. Однією із статей в нас є це сто вісімдесят восьма п'ята, як аналогічно і в екологічній інспекції, це невиконання законних розпоряджень приписів державного інспектора. Значить, вісім невиконань було зафіксовано. Нова стаття, яка в нас з'явилася, яка, яку нам додали, це сто шістдесят четверта стаття, значить, дванадцять порушень було зафіксовано. Крім того, було складено двісті вісімдесят п'ять безгоспних актів. Тобто в результаті рейдових перевірок нашими інспекторами було зафіксовано безгосподарські знаряддя лову, які були вилучені з водних об'єктів та, скажімо, у відповідності до законодавства пройшло списання шляхом знищення і, скажімо, комісійно це все зафіксовано. Тільки от за останній період ми Значить, знищили в порядку десяти кілометрів незаконних знарядь лову, тобто ставних сіток. Крім того, були і інші ятери, сітки підхвати і, і так далі. Тобто, як бачимо, на наших водних об'єктах ще досить є, скажімо, порушників, які незаконним шляхом стараються, значить, добувати рибні ресурси області. Значить, на порушників накладено штрафи на суму сто дев'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це були штрафи, які накладені судами, тобто по наших матеріалах ми направляли матеріали в суд і суди приймали рішення, це п'ятдесят п'ять тисяч триста сім гривень. І е, органами рибоохорони, тобто по тих е, протоколах постанови, які е, виносяться тут на місці, це сорок шість тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Крім того, у нас ще е, практикувалася е, сплата штрафів на місці за квитанціями, це сімнадцять тисяч триста двадцять три гривні було е, сплачено порушниками на місці. Правда, е, ми в цьому році будемо практично відмовлятися від цього виду штрафу, тому що це в першу чергу пов'язано з набуттям статусу державного службовця, і є тут і ліміти каси, ну, є певні труднощі, скажімо, які полягають навіть в тому, що область є обширною і е, треба цю виручку здавати вчасно, тому е, прийнято рішення, е, значить, тільки на протокол. Оформляють інспектори протокол, і тут виноситься постанова про притягнення порушника до адміністративної відповідальності. Значить, крім з основних таких показників, на що варто наголосити увагу, нами було затримано тисяча дев'ятсот дев'яносто кілограм, майже дві тони риби в минулому році. Як я вже називав, сімсот дев'яносто сім одиниць знарядь лову, це сітки, волоки, неводи, ятери. Було вилучено один електролов. Затримано транспортних засобів шістнадцять човнів, Дві автокамери, велосипеди і, і таке інше.
З першого квітня по двадцяте травня. У всіх водосховищах технічних водоймах з першого квітня по десяте червня. А в придаткових системах водойм, тобто протоки, гирла, стариці, меліоративні канали, розливи водойм, які тимчасово можуть заповнюватися в період, водою в період нересту, це з першого квітня по тридцяте червня. Ну і як виняток дозволити любительське рибальство. Ріка Дністер на лівому березі в межах міста Самбір. Ну, ми вже говорили, там все-таки населення міста Самбора потепліє, вийде на берег річки віддихнути з вудочкою, значить, дозволено їм там рибачити. Ще Дністер між селами Дем'янка Надністрянська і Жидачівського району та Підгірці Миколаївського району по обидві сторони. Ну, тут у нас було звернення колективу Новороздільського колективу рибалок, який просив би виділити таку ділянку, яка буде ними ще й охоронятися. Ну, по річці Стрий, також на лівому березі в межах міста Стрий, місто Жидачів, від автомобільного моста вверх по течії по обидві сторони до межі міста Жидачів. Ріка Західний Буг, з обох берегів від межі села Стриганка до межі села Городище, від межі міста Червонограда до межі села Конотопи і від села Олівок до межі села Пісочне, це є Сокальський район. На Завадівському водосховищі традиційно ми надаємо ділянку вздовж бетонної дамби, тобто Яворівський район. Водосховище Прилбичі і Тарнавиця, всі водосховища, е, там працює Львівський карповий клуб, а ще культурне рибне господарство Яворівське. Проводиться ними зариблення. Значить, також ми дозволили ловити з бетонної дамби, Прилбичі з бетонної дамби, а також на відстані п'ятсот метрів по правому березі і на відстані півтора тисячі метрів по лівому березі від бетонної дамби. На Тарнавиці по правому березі на відстані до сімсот метрів та по лівому березі на відстані до п'ятсот метрів від водозливної споруди. На Добротворі, де в нас створено С Т Р Г, дозволено ловити на лівому березі за течією ріки Західний Буг від п'ятсотметрової зони садкового господарства і до п'ятсотметрової зони греблі Добротвірської ТЕС. Віжумля також у нас створено С Т Р Г, де є біологічне обґрунтування, дозволено в цей період ловити вздовж берегової зони від села Віжумля. Це є Яворівський район. І водосховище Гамаліївка, також створено спеціальне товарне рибне господарство. Це буде ділянка по береговій зоні лінії від села Гамаліївка в межах від гідротехнічних споруд ТЕС два і до закінчення бетонного покриття. Усі інші водойми, які тут не названі в цьому наказі, будь-яке рибальство буде заборонено. Ну і обмеження, які діють на цей період, мається на увазі обмеження, що стосується любительських знарядь лову. Тобто вилов риби в нерестовий період дозволити всім громадянам однією поплавковою або донною вудкою з одним гачком і спільну, і тільки з берега.
Якщо буде перевищено, значить, кількість цих гачків, буде вже порушення правил любительського спортивного рибальства. Ну і протягом нерестового періоду, так що риба, <laughs> щоб риба віднерестила, тим більше в природних умовах, треба, щоб була, скажімо, створити її умови. Найбільше риба боїться шуму. Так от, протягом нерестового періоду заборонити проводити у рибогосподарських водних об'єктах та прибережних захисних смугах днопоглиблювальні, вибухові бурові роботи, видобуток гравію та піщано-гравійної суміші, трелювання лісу, а також заборонити пересування будь-яких плавзасобів, крім суден спеціально уповноважених органів, які здійснюють охорону водних біоресурсів та у випадку надзвичайної потреби.
Тут сидячим, що в Львівській області є такі небезпечні об'єкти, будемо говорити, які не мають статусу водного об'єкту, зокрема Ясенецький кар'єр, він має статус кар'єра.
Кар'єра, так.
І треба з тим змиритися, тому що вони можуть спокійно здійснювати свою виробничу діяльність. А от як їх заставити, щоб зробити статус як водного об'єкта, то треба спільними зусиллями, щоб ми то зробили. Наступне, кар'єр Подорожнянський, він не має статусу водного об'єкту.
Так, це кар'єр, так.
Є жахливе небезпечне водоймище, Байкал, озеро в народі називається, також не має статусу.
Глиняний кар'єр.
Ви узгодите ці питання?
Яворівський кар'єр, він також не має статусу водного об'єкту.
Це кар'єри, так.
Ото всі небезпечні точки, які здійснюється господарська діяльність, рибальська діяльність, охоронна діяльність. І після того маємо цілий комплект неприємних справ. А таких фактично, якщо взяти по інвентаризації, яка відбулася минулого року, то до першого питання, то загальна кількість ставків, які є в області, то для інформації, станом на сьогоднішній день, які віддані в області і в Київ, це є три тисячі двадцять шість штук. З них знаходиться в оренді, то для правоохоронних органів і для інших, значить, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Значить, і якщо взяти в середньому сплачено за оренду за дванадцятий рік, то ми взяли статистичні дані сімдесят чотири тисячі гривень, то є смішна ціна. То є не то, що то позорисько. Якщо би хоча б ноль додати або кому перенести, то так. І треба десь в якомусь рівні або в протоколі десь визначити, щоб змінити вартість тих орендів. І так ті гроші йдуть до бюджету держави через органи місцевої влади. Але то, то щось, щось там не то. Тому є така думка, яка, ну ми дали таку інформацію. Підлягає оренді такі ставки, що ще можуть орендуватися, практично дев'ятсот шістдесят вісім штук. То які ще можна їх довести і передати в оренду, щоб був прибуток до держави і був порядок в рибному господарстві і в охоронному господарстві в тому числі. І
Ну, а і в подальшому закликають до співпраці, до обміну інформації і, в принципі, щоб ми деякі повноваження вони перекликаються, деякі повноваження доповнюються. Я думаю, що якщо будемо робити спільні групи, це воно дасть свій певний результат. І це треба робити в перші моменти, тобто як тільки піде питання, що от скресла крига, пішла рух незаконного видобутку, треба ну, перші тижні зразу провести акції, які би, скажімо, присікли, і люди би розуміли, що це є відповідальність.
Я хочу додати, оцю проблему з видобутком гравію дуже успішно рішили в Чернівецькій області з допомогою органів прокуратури, інспекції екологічної і депутатського корпусу. І питання знялося раз назавжди.
Увазі присутніх трошки приділити того управління, яке ми представляємо на теренах Львівської області. Значить, указом президента України від восьмого четвертого дві тисячі одинадцятого року було затверджено положення про Державну інспекцію України на морському і річковому транспорті. Це був захід, спрямований теж на оптимізацію керівних структурних органів. І в складі Кабінету міністрів було зразу ж скорочено три органи, які займалися питанням, яким займається зараз цей новий орган, який скорочено називається Укрморрічінспекція. Була скорочена Держфлотінспекція України, представником якої я тут був на теренах Львівської області. Була скорочена інспекція головного державного реєстратора флоту, яка займалася реєстрацією засобів водного транспорту, і була скорочена сама головна структура – це Державна служба України з безпеки на морському і річковому транспорті. Значить,
Шановні колеги, на, на, наступний блок питань, які ми би хотіли обговорити, у нас є тут представники органу внутрішніх справ. І в нас, як орган рибоохорони, ми би хотіли відпрацювати наступним чином питання з вами. Значить, перше, при проведенні рейдової роботи багато випадків, коли є, коли порушники не мають з собою жодного документу. Звичайно, ми зобов'язані таких порушників доставляти чи то в, в райвідділ, чи в сільську раду, тобто в той орган, який може засвідчити особу порушника. От. Але є, є випадки, коли, ну, нам необхідно, ну, на місці це, це питання вияснити. І е, в зв'язку з цим е, інспекторський склад звертається в орган внутрішніх справ для того, щоб е, Таку, таку інформацію, паспортні дані порушника перепровірити. Є, є випадки, коли ну, ці, ці питання ми не маємо змоги оперативно вирішити.
Ми аналогічно не маємо змоги. На даний час ми не маємо такої функції перевірки документів.
То міграційна служба, так?
Це міграційна служба займається тими питаннями, і любий працівник міліції зараз не може, так як було раніше, взяти, перезвонити, сказати, дайте мені.
По Беркуту.
Тобто ми теж, нас обрізали, нас забрали ту функцію. Це займається тільки міграційна служба.
Вже місяць, місяць, місяць часу точно.
Місяць часу вже.
Ні, з другого січня, ну, з першого січня, з нового року
Ні, більше, більше.
Так, так.
календарного.
Нового року.
Тобто ми аналогічно, і то питання ми теж ставимо в такій самій ситуації, що ми є правопорушники, ми...
Не можемо ідентифікувати особу.
Телефон є, дзвонимо додому, тато, мама, жінка, брат, принесіть документи, щоб ми встановили.
Чи це... Щоб, щоб, щоб переконатися, що дійсно він, він скаже, я, я...
Що саме та особа.
Говорити. Це спільні виїзди. Раніше, попередні роки, ми мали змогу залучати спецпідрозділ «Беркут» до аналогічних рейдових наших виїздів, тому що от у нас буквально нещодавно був випадок злісної непокори при проведенні рибоохоронного рейду, порушник чинив опір.
третього березня.
Тому є, скажімо, така ситуація, особливо зараз в цей нерестовий період, коли масово будуть виїжджати люди на рибалку і ймовірність порушень в, значить, збільшується в рази. От. Тому є прохання, якщо потрібно, ми дамо відповідні листи для того, щоб залучати представників до цієї роботи.
Ну, в тому наказі ви не можете вказати?
Прошу?
В цьому наказі ви не можете вказати?
Ні, це наказу не може стосуватися, бо він не
Ні, ну я розумію.
Ну, ми, я думаю, що це
буде ніхто, він не існувати.
Ні, то суто під нерест.
буде листом, окремим листом.
Або, або під, том, під той наказ, ну, я ж то просто, ну, таке, що мали
Я думаю, що, Леонід Миколаївич, я думаю, що в цьому випадку є цей документ, план спільних заходів, який є до чотирнадцятого року, наскільки мені
Так, так. Так,
Так,
не помиляюся.
дев'ятий
І там прописаний,
так,
чотирнадцятий рік, так.
він, він написаний, підписаний керівництвом по М В С, і він має, ну, юридичну силу.
переді мною ви його спеціально.
юридичну силу. Так, звичайно.
Ну, в всякому разі, по кожному залученню Беркуту вам треба звертатися в головне управління на ім'я генерала, писати листа і конкретизувати, що ми тоді, тоді, тоді хочемо, прошу розглянути.
Ну, по Беркуту вже все вже.
То треба робити заздалегідь.
Були представники Пустомитської міліції, були, скажімо так, ну, але це в зоні пляжу, розумієте? Це, це, ну, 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 і в Трускавці в мене то саме було. Водолаз витягнув на собі, якщо взяти півтора кілометри сіток. Розумієте, ми потім віддали місцевому там, ну я так по прізвищу не пам'ятаю, бо то не я виїжджав. І кажу, загальними, тому що ми зачіпається, наша вся система зачіпається за ці е, сітки і стоять, і от, от, от воно виходить. І ніхто нічого не бачить, ніхто, і всі все відказують відразу.
Ми, ми, наприклад, вночі бачимо, що пливе, то підпливаємо, забираємо, то від краю підвищ втікає, ще, ну, човен лише все. Сіток все відказує, все, все відказує. Ну і ми, ну, ми домовилися, бо я з представ-, тим представником інспекції, то ми домовлялися, як мені інформують, я доповідаю вам, або ми привозимо ті сітки, або прийдете собі, бо ми, я ж не маю права, кажуть, їх знімати, правда?
Отже, шановні колеги, у нас ще є представник е, прокуратури Петро Степанович, який, орган, який здійснює нагляд за нашою діяльністю, тому я хотів би ще надати вам слово, так підсумовуючи вже сказане.
Ну, в принципі, так, коротенько для підсумування, дійсно, в робочому порядку співпраця є і буде. В минулому році відбулася міжвідомча нарада, як сказав учасників, де обговорені питання, які взаємопов'язані якраз з вашою службою, незаконний видобуток піщано-гравійної суміші. Ми провели вже ряд перевірок, заплановані спільні заходи, ті перевірки будуть тривати. В разі наявності інформації чи в разі виявлення порушень інформуйте нас. По мірі можливості, тому що відбулися так само зміни в законодавстві, з першого грудня дещо пере, пере, змінили наш, наш підхід до діяльності. Нас націлили більше на те, щоб ми давали оцінку діяльності органу контролю, органу влади, органу місцевого самоврядування.